Кілька сотень киян цими вихідними взяли участь у марші на захист столиці. Вони пройшлися вулицями міста, вимагаючи припинити забудову середмістя, берегти архітектурні і культурні пам'ятки та зелені зони. Марш назвали «Поверни собі місто». Тож як відстоювали Київ активісти, знає Наталка Шумейко.
Без жодних політичних гасел і символіки партій вони вийшли на вулиці Києва, щоб захистити своє місто. Хто сквер, хто музей, хто чисте повітря, а хто й просто так за компанію.
У нас тут написано «Спалюй жир, а не бензин». Це
А в мене написано, що зміни клімату – це про людей. Бачите, ми білі ведмеді, Ой, так, більше
У тебе написано більше дерев, менше С О два.
А у мене написано про, про те, що це стосується людей, а не тільки ведмедів.
дерев. Да.
Кількасот активістів об'єдналися у марш захисників Києва. Зібрались біля замку барона. Далі рушили до скандального будівництва на метро «Театральна». Більшість з них у громадських заходах не новачки. Киянин Ігор Чаленко, наприклад, запевняє, за останні два тижні це вже шостий його мирний мітинг. Утім, каже, робити Київ кращим треба не тільки балачками та пікетами, а й конкретними справами.
А ця компанія і садить. От. Це ж не тільки, знаєте, рядова така акція одинична. Тобто ці ж люди виходять на місячники благоустрою. Наприклад, я беру активну участь у тому, щоб почистити Жуків острів. Киянин, якщо він любить своє місто, любить цю столицю, то він має внести свій певний вклад.
Учасники маршу впевнені, тільки разом можна достукатися до влади і змусити її бодай щось робити. Останнім часом, кажуть, подібні акції вже стали традиційними по всьому Києву.
У нас серйозна трагедія. Біля дитячого світу камінням забудовниками засипана зелена зона. Ми об'явили дійсну війну. І саме прийшли до того, щоб підтримати вас, і ми чекаємо, що ви підтримаєте нас.
Вчора е, зрізали верхівку Щекавиці, е, ну, забудовники, ніхто це не міг зупинити. Вчора я був е, на акції протесту на лівому березі, де біля греко-католицького храму збираються побудувати базар і так далі. Тобто сьогодні е, якихось змін, щоб сказати, що ви знаєте, перестали знищувати сквери чи перестали оці скандальні забудови робити, поки що цього немає.
Жодних звернень у мерію учасники маршу вирішили не направляти, мовляв, даремно. Папірці губляться у чиновницьких кабінетах, а дій, кажуть, жодних. Тож вирішили проводити такі акції і надалі. Обіцяють більш масштабні. Наталія Шумейко, Тимур Селезньов, День Сіті.